Дуже хотів цю машину, сильно, страшно хотів цю машину. Ось такий міцик Mitsubishi Outlander. Чи Ші, Mitsubishi, чи всі. Менше з тим. Важливо, що срібний колір. Чому? Тому що бруду на ньому практично не видно. Його можна не мити місяцями. Але хто як кохається в автомобілі, ну я не знаю, кожен кохається по-своєму. Мені важливо, щоб вона була робоча машина, щоб вона робила свою роботу. Шкіряний салон роботу свою зробила і робить при потребі. Тому від'їздив на автомобілі шість років. Ну, люблю шість вісім років, більше стараюся не тримати. Ну, хочеться щось поміняти. А можливо, гроші потрібні, тож ніхто не знає. В моїй ситуації я вам теж правди не скажу. Скажу правду єдине, що продається автомобіль. Автомобіль має дефекти, незначні дефекти, тому що автомобілю більше, автомобілю дев'ятнадцять років, на другий рік йому буде двадцять років. Шкіряний салон. На горе він, він бездоганний. Якщо брати на горе, він ідеальна, ідеальний автомобіль. Чому? Тому що двигун два і чотири і е, повнопривідний. Розхід палива, який цікавить, скажу вам десь плюс-мінус п'ятнадцять літрів. Ну а що ви хотіли? Машині дев'ятнадцять років. дев'ятнадцять років автомобіль. Все ціле, скло ціле, капот цілий, крила цілі, резина. Резина зимова, нова майже, і є ще такий самий комплект резини літньої. Але я вже забув, коли я її міняв, тому що не було потреби багато їздити. Він зараз за останніх пару років наїжджає приблизно п'ятсот тисяч кілометрів. Кого зацікавив автомобіль, контакти в шапці профілю. Телефонуйте, я вам розкажу про нього все, щоб в мене совість була чиста.